Всім привіт, мої любі! Як проходить моя субота? Йдемо, зараз покажу. Розібрала я прання на кольорове, на чорне. Випрали, ось дитина моя, що вона просить у мами? Піцу. Замісила тіста, між тим, поки вона підходила, перебрала взуття. Буду його вистірувати, щось, до речі, готую на продаж. Вже навіть тільки виклала в olx. Дуже дешево хочу продати за двісті п'ятдесят гривень. Жіночка написала, чи є в мене в наявності. Я відповіла їй, звісно, тільки перебрала. Ось така біда в нашій квартирі. Дуже багато сирості і пліснявою беруться навіть взуття. Воно лежало в мене в коробках, але коробки були з вентиляцією в шкафу біля стіни, яка виходить до під'їзду. Ось бачите, яка у нас біда. Зараз перес... буду перестірувати. Ось це все взуття, це мого Сашусіка. Буду продавати їх, вимою гарненько. тридцять п'ятий розмір, у нас ножка вже тридцять шостого. Дам ще мені одна робота. Ось коробка просто такого непотрібного одягу, який нам скинув Міша. Ми гадали, що на чоловіка підійде, але підійшли тільки ось шорти, все інше величезне, бо Міша він вищий, ширший трішки за Андрія. Сьогодні буду викидати просто в соціальні такі контейнери в Києві ось це взуття. Також тут є щось гарне, але таке, що продавати вже якось то не дуже товарний вигляд, а комусь може безкоштовно так згодяться. Дитячі сапожки тут в мене, від Настюньки туфлі, а також тут трішки зламалася ось ця, я прикріпила, бачите, як зав'язала на зав'язочку ось цю таку штуку. Ось, ну, буду віддавати ось так в Києві, на Нивках, до речі, є шафа, шафа, як контейнер такий зелений, а по всьому місту. Напишіть в коментарях, можливо, хтось також користується цими контейнерами, навіть не знаю, чи забирається звідти одяг, взуття, але постійно там наче багато місця, але взагалі вони величезні ці контейнери, туди можна привозити постіль, яка вам не потрібна, рушники, одяг дитячий, одяг дорослий, а взуття також дитяче, доросле, наче такі соціальні програми по всьому місту Києві. А в деяких районах є ось такі зелені величезні баки. Ось там береш таку залізну ручку, спускаєш донизу, потім туди, значить, на цю поличку викладаєш те, що ти хотів би туди а, якби, а, закинути в цей бак, викладаєш ось так і потім ручкою перевертаєш, і воно туди падає. Знаєте, раніше такого не було, і це дуже круто, що у нас дійсно створили такі Баки по всьому Києві, не знаю, в Запоріжжі чи є, чи, коли ми виїжджали, то не було такого, і ми навіть не знали, куди це все подіти, знаєте, так багато було, захлавлювалося після дітей, багато одягу залишалося, взуття, дещо я продавала в гарному стані через olx, в основному просто ось так роздавала, не знаю, просто, знаєте, і деякі речі навіть викидала, бо не знала, куди вже їх <laughs> притнути. І гарно, що є ось такі програми, знаєте, що потім, можливо, центри, які соціальні, там забираються з цих бачків, і все везеться і роздається людям, які в цих речах вони мають потребу. Вічна в нас проблема, куча пустих баклажок, ще одну ми з чоловіком розрили, поприбирали в його багажнику, тому що він закінчив один об'єкт, буде переїжджати з понеділка на інший. Знайти треба кришечку на городі і буде хоча б більше у нас баклажок, бо вони так часто у нас ручки ці ось обламуються пластикові, а водички треба нам дуже-дуже набирати такої очищеної багато. Завжди на балконі у мене просто безліч одягу, були такі дощові дні, дуже все погано сохне. Ось темний одяг я а, тільки що дістала з пральної машинки, тому зараз буду його на балконі розвішувати. Взагалі-то день, знаєте, вихідний, <laughs> для мене, мабуть, не дуже він вихідний, бо як білка в колесі, кручуся, кручуся, щось приготувати, щось прибрати, ще, знаєте, так хочеться літом підчистити всі а, шкафчики, полички, дещо там, а, те, що нам не потрібно, ми вже то пороздавали, то щось соціальне цей бак повикидали, зараз дійшли в мене руки до взуття і так кручусь, як білка в колесі. Чоловік також закінчив вже об'єкт, поїхав вже розрахунок остаточний отримати в хазяїна і, до речі, їде на той чарівний будиночок після обіду розмовляти з власником про продовження майбутніх ось таких, знаєте, глобальних внутрішніх робіт. Бо там треба і стелі підшивати гіпсокартоном буде, плитку треба буде класти. Ось, можливо, не знаю, домовиться, якщо вони захочуть, я буду також трішки підпрацьовувати садівницею, там прибирати бур'яни, щось там підрихлювати, якщо треба буде. Так що, дорогі мої, життя триває, все кипить, все бурлить. Ой, я бігаю на розриві, просто зараз тривожні новини читаю з приводу війни в Ірані, в Ізраїлю. У нас в Запоріжжі також сьогодні під ранок просто бомбили шахедами. Ось є в центрі навіть міста просто вигоріло, попало в, в зупинку ось цей. Тобто і місто моє потерпає, не знаю, навіть з Настуною так хочеться до бабусі, але я дуже-дуже боюся, щоб, не дай Боже, щось не прилетіло по нас. Тут, звісно, в Київській області ми а, якось трішки все ж таки захищеніші, ніж на прифронтових територіях, в прифронтових містах. Взагалі, не знаю, це титанічні люди, ще й з дітьми. У мене просто паніка була, якби я почула там шахед десь а, взривається серед білого дня. Я взагалі, знаєте, боялась би з укриття з дитиною вийти.
А з однією, з другою, з третьою. Для мене діти – це таке найдорожче, що треба просто оберігати, якщо є така навіть маленька небезпека, все ж таки, ну, ховати своїх дітей, виїжджати, не знаю. Звісно, що всі не виїдуть, знаєте, але ну, я б для своїх дітей, мені здається, на все пішла, аби вони були все ж таки в безпеці. Поки що тут на Київській області небезпечно тільки вночі, але як буде далі, будемо дивитися. Тому життя таке триває, працюємо. І з вірою все ж таки на закінчення всього цього пекла, на завершення цієї клятої війни. В нас вже ранок неділі. Мої всі пороз'їжджалися, хто куди. Алінка на роботу, а мій Андрійко, так як уявляєте, у Міші знову зламалась машина, вони поїхали разом торгувати в місто Боярку на ринок. Тому як Міша закупив вже багато овочів для продажу, а машина зламалася в нього з гідропосилювача руля, витікла вся рідина, і він не може тепер їздити, будуть знову її чинити, щось у них там машина Primastar дуже-дуже часто так ламається, бо вона вже старенька, дві тисячі шостого року випуску. Хочу дуже з вами зараз поділитися такою серйозною інформацією. Уявляєте, я десять хвилин тому ледве не стала жертвою шахраїв. Шахраїв, які а, обдурюють людей а, через olx. Прикриваючись olx, а, вони моніторять всі нові, нові, старі об'яви, всі об'яви, які ви а, викладаєте безпосередньо на olx. Почалось все вчора. Я а, розібрала все взуття своїх дітей і знайшла ще такі, знаєте, досить гарні, класні а, ботинки демісезонні мого Саші. І так думаю, ну, в принципі, комусь віддавати, нікого нема такої ніжки а, тридцять п'ятого розміру. Ось, і вирішила подати об'яву на olx. Написала все гарно, все відправила, і десь а, на протязі хвилин двадцяти, можливо, півгодинки, я бачу, мені пишуть у Viber. Це була Катя підписана, я навіть зайшла, подивилася ж її фото, така жіночка біленька, біленька стояла на аватарці. Ось, ну і ж читаю, що ж вона мені пише. Вона пише мені: доброго дня, чи є в наявності ще у вас ці ботинки? Я пишу і так, тому що тільки що я виклала їх на в оголошенні на olx. Звісно, що є. Тим більше я перебираю і, ну, гадаю, я не знаю, який розмір у її хлопчика, я бігом ще за одні кедики, вони також дуже класні. Всього символічно двісті п'ятдесят гривень продаю, і також написала, є у мене ще одна пара взуття, можу так само за двісті п'ятдесят гривень вам а, продати. Мені нічого не надходить, ніякої відповіді. Потім вона пише, якою поштою ви можете відправити, ну, ботинки. Я зрозуміла, що їй, мабуть, кеди не потрібні. Ось, і вона пише, чи можете новою поштою саме відправити. Я пишу, та звісно, звісно, можу, будь-якою можу.
Потім знов так цікаво, вона пропадає з чату, нічого мені не пише, і ввечері у нас куча справ, ще зламалася мишка машина, ми поїхали аж в Свято-Петрівське, тому що там вони з Альонкою просто застопорилися, не могли їхати, уявляєте. І потім ще зустрілися з друзями нашими з Маріуполя, посиділи за столиком якось, потім за Алінкою на Нивки. Ну, взагалі, телефон я залишила вдома, про нього забулася. І от сьогодні, в неділю, я бачу, що вчора ввечері мені надійшло повідомлення. Силка з моєю об'явою, з моїми ботиночками, все начебто з olx. Ось, і внизу Катя ця пише мені, причому вже сьогодні в неї друга ава. Я така, знаєте, досить спостерігаюча людина. Заходжу, це взагалі жінка з темним волоссям, з такими великими а, блакитними очима, така, знаєте, дуже ефектна ава. І ось вона пише: перейдіть, будь ласка, за силочкою і отримайте гроші за ваш товар. Знаєте, так, наче це якийсь там робітник, а не звичайна жінка, яка от дійсно хоче своїй дитині придбати ті ж ботинки. Я, чесно кажучи, стикалась з olx доставкою, і там все, ти заходиш сама в свій профіль, і в тебе так є. Оп, повідомлення, що ваш товар замовили через olx доставку. Це безпечно. Це неймовірно. Я заходжу в свій olx, нічого там не бачу, але вона ось так через Viber прислала мені ось цю ссылку, в якій я бачу, заходжу по цій ссылці, і мені пише, отже, значок, який у вас банк, запитує Ощадбанк, Приватбанк або інший банк. Ну, так як, знаєте, у мене є карточка, в принципі, Приватбанку, але основна моя це ПУМБ. Ну, думаю, у мене ж ПУМБ, добре, хай капають гроші на ПУМБ, краще вже там всі мої кошти. Натискаю інший банк, обираю з, зі списку пропонованих саме а, цей ПУМБ-банк. І так цікаво, мені знову такі, а, такі, знаєте, полоски приходять ось ці, там, де треба набрати самому свій номер картки, сі ві ві набрати, дату набрати, останню, коли він закінчиться срок, строк дії цієї моєї картки. І що мене, знаєте, дуже насторожило, в кінці баланс вашої картки. І питання, навіщо для переказу коштів на мою картку знати їм, скільки ж в мене на балансі коштів. І ось це мене, знаєте, так одразу раз, перший дзвіночок, що ава в неї змінилася, другий ось цей запрос балансу моєї пумбової картки, одразу я така, думаю, так, прокручую голову, що ж
Така ерундістика якась, знаєте.
Мене відволік телефонний дзвінок від моєї матусеньки. Я вже прийняла душ. Ось, і хочу нарешті дорозповідати вам ось цю таку шахрайську, просто, не знаю, обурюючу мене схему цих шахраїв. Отже, дивіться, приходить вам на Viber посилання. Я за ним же ж зайшла, і там на вибір три банки. Мало того, тільки що я ось цю ссылку трішки намагалась сама розшифрувати. Набрала workers крапка dev, і воно мені ссылку, знаєте, на що дає? На CapCut. Тобто в CapCut ось це змонтована така, знаєте, як начебто картинка гарна, що там Катерина, яка хотіла в мене купити ботиночки ці, що в неї багато гарних відгуків, olx доставочка в рамочці, і це все було в CapCut просто змонтовано, ось ця така ссылка на це все, розумієте? А потім, коли я набрала вже а, Приват, в мене є також картка Приват, набрала також свій пін-код, все, і почала входити. Потім о, там йде опрацювання, будь ласка, зачекайте. І тут мені Катерина пише, вас чекають у чаті, конфіденційному чаті технічної підтримки, уявляєте? І мені начебто від Приватбанку висвічується нове віконечко. Добрий день, з якого, а, з якого банку ви не змогли зробити а, пере, пере, ну, якось так перевод, чи який банк вас цікавить, щось таке, якесь питання, ще написала якось, ну, машинально просто набираю Приватбанк. Ось, потім, добре, ваш запит опрацьовується, пару хвилинок зачекайте. Я чекаю. Потім мені приходить а, повідомлення, зараз з вами зв'яжуться з банку, будь ласка, а, дайте відповідь м, на телефонний виклик. І приходить а, пін-код в повідомленнях, де потім після пін-коду цього вказано, нікому не повідомляйте а, свій таємний ось цей код, чотири цифри. І уявляєте, мені з Дніпра набирають і начебто йде виклик на мій телефон. Але звісно, що я вже після ось цього всього, після того, що ава у людини змінена, після того, що мене потребували в пумбі баланс надрукувати, ввести, скільки у мене всього коштів на моїй карті, це вже був такий, такий серйозний дзвінок. І тут, коли я бачу, що Приватбанк не заходить в мій банкінг, тобто, а починають ось цей чат, перейдіть, сама ця Катерина, яка може не відповідати там годинами, а тут так зацікавлено, одразу мені пишуть, будь ласка, пройдіть в чат цей. Ось, то все. Мене вже це все настільки обурило, зупинило, що я пишу, знаєте що, шановна, не шановна, як я думала, настільки вже обурення було, я їй пишу, якщо ви хочете в мене замовити, оформляйте нормальною olx доставкою, щоб я, зайшовши в профіль, бачила, що ви хочете купити товар, хай там я заплачу якийсь процент, зніметься з мене, але ж це буде все чесно і справедливо, і я не попаду на гроші, це буде не шахрайська вже схема. На що?
Ця Катерина, я не беру телефон від телефону з Дніпра, начебто банку. І приходять ось ці, знаєте, коди. Я розумію, що якщо б я взяла трубку, мені б сказали: добрий день, там мене б заболтали, сказали, назвіть, а вам прийшов код, щоб ми перевірили, що це ви, і щось би мені вона розказувала, знаєте. І я б, я б не впала вже в це, в цю ейфорію, не сказала б вже, звісно, що це цифри. Ось, але я вже на тому етапі поставила хрестик, сказала, все, до побачення. Тому, мої любі, ось такі, бачите, бувають шахрайські схеми, коли вам приходить саме у Viber, вона не почала зі мною спілкуватися в чаті O L X програми.